Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 6 лютого, і це вже 54 серія. Я трошки прихворів, але знаєте, буває так, що свербить, як хочеться знімати, тому будемо знімати. Тим паче сьогодні дуже багато контенту, тож погнали. Перше, я вам розкажу, як остаточно вирішив питання Раддуса. Розберемо пошту, покачаємо пачку на Rey. У нас сьогодні буде перша закрита ціль, це Фін, Релік 5. Покачаємо зірки, апнемо Рос, одягнемо інших персонажів, тобто будемо прискорюватись. Сходимо на випробування проти клонів, спробуємо спроби на контрабандний вантаж, проходимо квести на епізод трек, позабираємо нагороди, сходимо на Гранд Арену і забіжимо на битву за територію. Тож погнали! Ну і по-перше, в нас новини від розробників, нам підвезли, ну майже підвезли Джокаста Ну, це буде жінка з ружьом, Lightsaber Rifle. Дуже цікаво, її будуть давати за завоювання, тобто поки що ми її не побачимо у нас. Тим не менш, прикольно, цікаво, буде новий тех, називатися Jedi Vanguard. Також нам підвезли Hunter Mercenary, це продовжують завозити нову пачку Bad Benchів. Ну, непогано, заберемо знов-таки 55 шматків. Якщо я не плутаю, то подія буде через пару днів. Давайте подивимось. Так, ось, через 5 днів буде подія, тому, да, зайдемо, заберемо. Так, що по Раддусу? Ну, по-перше, ви знаєте чи не знаєте, він у нас зараз 5-зірковий, наскільки я путаю, да. Ось він, класний корабель, мені заходить, але для Rey нам треба 5 зірок, тобто 65 шматків. Да, можна проходити через івент, для цього треба 5, 6, 7 зіркові кораблі, це дуже складно і дуже дорого. Можна купляти за кристали, і, до речі, я вже потрошки їх збираю, але можна ще деяким способом їх купляти. Дивіться, заходимо в магазин, в сині Shard Shop, і що ми тут бачимо? Бачимо Раддус. Да, не дивіться за ціну 21 тисяча, це за 30 шматків, тобто 10 шматків коштує десь 7 тисяч. Це дорого, да, але це реально. Тим паче, дивіться, заходимо в Galactic War, у нас кожного дня приходить 1200 валюти, купляємо, наприклад, Єру, яка максимум, Зеба, який максимум, і Кетбейна. І давайте Мандалорця купимо. Купили, заходимо сюди і вже конвертуємо їх в 600. І так можна робити кожного дня. А ще почекайте, може зайти в Cantina Battle і тут також купити тих, кого нам не треба. Тим паче, у нас є купа валюти. Дивіться, Макс, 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 Макс і По. Да. І знов таки заходимо в синій Shard Shop і вже 750. Дивіться, більше 4000, вже більше 5 шматків на Раддус. І так ми дуже швидко його зберемо. Ось подивитись.
Єдине, що скажу, що ви можете купляти його за синю валюту лише коли відкрили його як чотирьохзірковий. Тобто, да, збираємо кристали, відкриваємо його чотирьохзірковим, це треба 80 шматків, і потім можна докупляти його за синю валюту. Тепер погнали на пошту, дуже багато листів, дуже круті листи, дивіться, війна за територію. Перше, що мене цікавить, завжди зета, плюс раз, два, три, чотири, п'ять, шість ресурсів, які нам потрібні для прокачки, плюс омега, плюс купа грошей. Супер, забираємо. Друге, це 400 кейкардів за завоювання. Теж раз, два, три, чотири, це що потрібно. Плюс шматочки на релік, плюс омега, плюс шматки для прокачування модів. Забираємо. Далі. Ми перемогли в третьому раунді Гранд Арени. 865 очків набрали, супротивник лише одну перемогу, виграли. Класно. Ітого ми отримали дві перемоги, одну поразку і взяли друге місце в раунді. Дивіться, 500 кристалів, 1600 валюти, дві зети. І знов таки ціла купа ресурсів для прокачки наших персонажів. Супер. Далі нас добили боса, забираємо. Це особиста нагорода. І це нагорода за клан боса. Ми забрали знов таки сундук за 36 лямів. Супер. Дуже швидко будемо тепер прокачуватись. Я дуже швидко цю всю валюту реалізую. Подобається. І зараз у нас проходить війна за територію. Я їх весь час путаю. І наші зробили спешл місію, 30 валюти забрали. Небагато, але тим не менше це все отримали кожний саклан. Супер, мені подобається. Дивіться, 1700 кристалів, це вже 10 шматків Раддуса. Погнали тепер качати пачку на Rey. Дивіться, де у нас чорний гайд, наших 12 цілей. Заходимо в Фіна. Одразу будемо ламати шмотки на частинки на релік. Звісно ж, йду з скевенджера, вибираю фільтр на 50, вибираю всього побільше. Да, це поки все хлам. Його не дуже жалко. Можна ламати його. Дивіться, 100 штук, конвертуємо. Є. Тепер ті два. Знов таки у нас поки що досталь ресурсів. Тут візьмемо по 10, тут по 50. Сподіваюсь, нам поки вистачить всього. Да, це, це і це. Так, і тепер ці можемо поламати, їх у нас дуже багато. Тим не менш, я стараюсь поки що їх купляти, тому що рано чи пізно у нас стане з ним проблема. Так, забрали 100 штук, повинно вистачити. Тут ламаємо. Це комусь треба, не хочу ламати. Так, ого, 1100. Непогано. Давайте це конвертнемо. Я хочу ще спробувати покрафтити. Де мої педальки? Ось вони. Да, крафт. Крафт. У нас, мені здається, назбиралось багато ресурсів. Головне був цей хлам, в нього в нас не вистачає. Дивіться, скільки ми вже накрафтили? 16, 20.
Угу. 30. 30. Непогано. Майже 30, 27. І це нам дасть 93 шматків. Супер. І Т4, я не впевнений, що нам треба його прям багато. 52 нам вистачає. Супер, давайте погонимо назад на Фіна. Тож, Фін, і спробуй закрити першу ціль. Дивіться, Relic 3. Робимо його Relic 4. Да, на зараз я всю енергію кантіни витрачаю на фарм цих шматків. Не купляю за кристали, бо кристали збираю на Раддус. Тим не менш, потрошки збираю. Так, Relic 4. Да, апгрейд. І Relic 5. І зараз у нас вискочить. Да, дивіться. Перша ціль виконана. Що це означає? По-перше, ми можемо зняти з нього позначку, щоб я на неї більше не зважав. Так, тепер у нас є 11 цілей. І по-друге, заходимо в Journey Guide, Rey. І ось, дивіться, перша відмічена ціль. Я вас вітаю. Наступним, скоріш всього, буде BB-8, тому що він у нас поки єдиний релік із наступних цілей. Тому давайте зробимо його, що це виходить? Релік 2. До речі, його треба буде робити аж до 7-го реліка. Ого, дивіться. Можемо навіть робити релік 3. Давайте підемо поламаємо. Звісно, так і за селом. Дуже швидко витрачається ця вся валюта. Я це знаю, як воно закінчується на мейні. Тому що я потім ламав все, що було, і мені не вистачало. Тим не менш, зараз через епізод трек можна швидко його нафармлювати. Я завжди купляю Т1 і Т2, тому що їх треба буде дуже багато. Да, тут же не вистачає, тим не менш, BB-8 вже Relic 3. Тепер давайте піднімемо зірки. Амелін Холдо, Promote, вже 4 зірки. А нещодавно у нас взагалі її не було. Так, тут нема. Ростіко, теж 4 зірки. Hero по 3 зірки. І, здається, це все. Да. Зірки підняли. Давайте Ростіко піднімемо до 85 рівня. 6200. А знаєте, я взагалі подумав, давайте підіймемо і одразу до 85-го, чого нам тягнути, в нас тим паче вистачає грошей. І ми, до речі, майже в лям мощі в нас. І того ми закрили перший етап в тому плані, що у нас вже всі герої 85-го рівня. Тобто це означає, що у нас тепер гроші можуть піти на щось інше, на щось цікаве, наприклад, на прокачку модів. Тож, непогано. Давайте тепер будемо одягати наших персонажів. Почну я з Rey. Да, її можна підняти tier 10. Далі, Resistance Trooper. Давайте, tier 11. Неймовірно, вже йде до tier 12. Так, Амелін. Амелін у нас вже без шмотки залишилась. Так, Фін, це був tier 7. Ростіко, звісно, так і піднімаємо, скільки зможемо підняти.
Ого, одразу tier 7, да. Так, знов таки теж піднімаємо, скільки можемо підняти. Четвертий, п'ятий, шостий. Да, до сьомого вже не доповзли. Давайте подивимося, що у нас відбувається. Так, дивіться, цей йде на 12, цей йде на 11, 10, 12, 10, 8, 8, 7. Прогрес, мені здається, дуже-дуже крутий. А ще я хочу нагадати, що зараз нас отримали валюту гільдії, і ще все піде набагато швидше. Да, тут, звісно, все витрачаємо. Амілін одягаємо. Ростіка ще менше речей. Ну, зліва направо, як завжди, качаємо. Тому що ті, хто має 7 зірок, перші повинні отримати tier 12 і вже йти до реліка. Так. Скільки це у нас 4 шмотки одягається, ну, теж непогано. Да, і це все. І що я вам хочу показати, до речі, Rey вже залишилось зовсім-зовсім трошки до того, щоб зробити її наступним реліком. То тут у нас, ну і тут дрібниці залишилось, в принципі, зовсім-зовсім небагато. Не хочу, до речі, витрачати синю валюту, буду все орієнтуватись поки що на гільдкоїни. До речі, я вас вітаю. Лям мощі в нас. Як виглядає мій аккаунт на лям мощі? Дивіться, пачка Феніксів, Full Relic 5, Іден Relic 5, Фін, де він, Фін? Relic 5, BB8, Relic 3, купа золотих. В принципі, є робочі пачки, Battle сквади, Default сквади. І це лише один лям мощі. Супер. Давайте тепер сходимо на випробування проти клонів. Тут у нас бонус для Night Sister, звісно, у нас їх нема. Треба виграти битву. Night Sister, виживший один світлий, один темний, трьохзірковий бачер, ну або сімизірковий, ну і епізод пас. По стандарту забігаємо на другий tier, беремо будь-яку пачку. Ну, давайте все-таки візьмемо феніксів, запихаємо сюди бачера, це Bad Bench, наскільки я пам'ятаю. Да. Трьохзірковий. Ну, давай, скільки тобі треба секунд, щоб перемогти. В принципі, ну, вижив, нічого собі. Ну, мінус 6 секунд. Супер. Тепер давайте подумаємо, на який tier нам одразу сходити. Навіть не знаю. Давайте пробуємо на сьомий з Іден. Ось таким складом. Ну, вона краще виживає, ніж Боск, тому давайте спробуємо. Взагалі не орієнтуюсь по клонам, кого треба бити, кого не треба. Не подобається мені наявність цього еха. Давайте спробуємо ось так. Да, в принципі, перший у нас мінус. Далі, певно, мені не подобається Арктрупер, теж буду його спробувати виносити. Давай так. Ага, Файс, походу, в нас танк.
Пробуємо через чопера збити з нього taunt. Да, taunt збитий. Тепер, наскільки я пам'ятаю, треба все-таки сходити на арка, бо це атакуючий. Так, давай так. Я поняв. Ну, іде нам не дуже сильно допомагає в атаці, тим не менш в неї інша ціль. В неї ціль вижити. Все, що їй треба зробити. А моя пачка справиться і без неї. Поняв. Дивіться, комусь дуже сильно відновили щит. Тим не менш, ми його зараз швиденько проб'ємо. Да. Так, я не зрозумів, чого арк не відлітає. Давайте ще раз спробуємо. Так, ага, поняв. Певно, щось відбувається через клонів. Чесно, не шарю по їхнім скілам. Але зараз я бачу, що проблем не повинно бути. Давайте включимо автобій і швиденько їх доб'ємо. Я поняв, швиденько добили не ми їх, а вони нас. Це дуже-дуже цікаво. От бачу таку от цікаву штуку. Коротше, коли юніт отримує дамаг, він отримує 20 crit damage, який стакається, поки він не зробить critical удар. Це дуже фігово, тому що мої фенікси люблять робити багато атак. Давайте сходимо на шостий tier з Іден, швиденько пройдемо і потім, думаю, на сьомий сходимо чисто феніксами. Щось важкенько нам іде сьомий tier, тим не менше забираємо нагороду, які забрали, теж непогано. Давайте ще сходимо на подію під названням «Контрабандний вантаж». Я її вже проходив, тим не менш хочу на відео використати білетики, подивимось, що ми отримаємо. Так, знов таки привід, який нам не дуже треба. І Rey Millennium Falcon, 5 шматків, також 20 ресурсів на прокачку цього крейсера. Давайте подивимось, що у нас по епізод треку, і попроходимо квести. Дивіться, в нас вже дуже багато чого пройдено, тим не менш багато що і не пройдено. Це все забираємо. Так, і в нас є такі цікаві битви. Дивіться, Виграти битву з будь-якої версії Омега, виграти битву з будь-якої версії Ехо. Ехо, до речі, є дві версії в грі, але в нас нема ні одної. Переходимо в клон Трупері, і зараз ми, думаю, його активуємо. Ехо, Ехо, Ехо. Дивіться, є такий Ехо клон Трупер і є Ехо з Bad Bench. Bad Bench ми точно не зберемо. Можна його взяти за епізод трек валюта, але я не хочу її витрачати. А от Ехо можна швидко зібрати за 200 валюти клан Т1, тому беремо, активуємо і зайдемо зараз в будь-яку битву з Омегою і з Ехом. У нас є 9 енергії, вони обидва світлих. Так, тут Normal 6. Ну, давайте сюди зайдемо. Battle, візьмемо Фіна, візьмемо наших Феніксів. Сподіваюсь, вони затягнуть. Так, Омега повинен цей бути, і Ехо цей. Да. Зараз дуже швиденько пробіжимось і подивимось, чи нам зарахують квест. Перша хвиля, друга хвиля, ну і третя хвиля. Цікаво, чи відкатився у нас АОЄ, чи треба буде почекати 5 секунд. Ні, АОЄ відкатився. Дивіться, два квеста на easy зараховують. Тому користуйтесь, це дуже легко. До речі, можна було б бігати в випробування, теж би зарахували. Ось сюди. Тим не менш, зробили два квеста. Давайте подивимось, це забираємо. Фенікс Шант, наскільки я поняв, він багований, тому давали за нього нагороду. Slice mode зараз робимо, це закриваємо. 8 тисяч отримуємо. Ось такий є квест, я, можливо, його зроблю не на відео. Треба бедбенчем піти, знов таки омегою можна в соло зайти на дуже просту локацію, і вона там спокійно повбиває 10 ворогів. Так, кантіна битва — це автобій зробимо. Time to Inflict Market. Треба подивитись, хто це робить. Давайте спокійно сходимо на моди, послайсимо. Не дуже я буду заморочуватись, що які моди нам треба, які не треба. Це на швидкість. Да, непоганий мод. Раз, два, ну і три. Да. Ну і не зря я фармлю цю валюту, тому легко закриваємо квест. Забираємо ще 2000 і ще 8000. Давайте раз ми тут подивимося, що у нас по Journey квесту. Так, це теж забираємо і ачівменти забираємо. Ітого в нас вже 38 рівень епізод трека. Заберемо всю нагороду. Дивіться, тут і вже досить непогано. Шматочки, шматочки інжектора. Ще шматки, 4000 валюти.
Ще шматки, омікрон, штучки для прокачки слайсів, кіратека, ще валюта, ще шматки. І знов-таки прокачка модів. 38 рівень, ну, 50-й навряд чи візьмемо, але думаю, ще пару рівнів візьмемо. Давайте витрачимо валюту, яку ми отримали за епізод трек. Візьмемо кіротеку. Я її не купляв, тому що в мене було мало валюти. Що я ще купляю? Дивіться, я купляю моди, де є 5 швидкості, тому що потенційно це може бути дуже непогані моди. Мені пощастило, аж 3 моди нам на закупівлю. Цей не підходить. Інжектор, дивіться, цей не хочу брати, є 50 шматків запас. Цей не треба поки, цей не треба. Героїв я цих не беру, мені не цікаво. Тут це ж не цікаво. І ось що я ще купляю, це шматки нам на прокачку наших реліків. Т3, Т4 не беру, а ось Т2, певно, візьму 20 шматків. Да? Тепер я хочу сходити на Гранд Арену. Дивіться, у нас зараз перший раунд. Бої, наскільки пам'ятаю, 5 на 5, так. І нам дали сьогодні супротивника, дивіться, в нього мощі 3800. Але на цих 3800 в нього, ну, є прокачані персонажі, але не на цю мощь явно. Тим не менш, давайте повоюємо, подивимось, кого він сьогодні виставив. Так, тут, ого, сьомі реліки, неприємна пачка. Так, тут у нас, ну, тут, до речі, набагато слабкіша пачка. Я хочу використати свої іден. Не буду я опарюватись всі бої забирати, але один-два заберемо, думаю. Ну, це було легко, заберемо 75 очков, взагалі без проблем. Давайте подивимось, хто в нього на третій з локації. О, ну тут же починається слабкіше, тим не менш сьомий релік Мандо, звісно, неприємно. Але хочу всі наші сили витратити сюди, основні, відправити сюди феніксів, навіть датакрон візьму. Чому б ні? Погнали. Що у нас тут із неприємного? Та, в принципі, Мара Джей з Палпатіном і Боба Фета. Давайте спробуємо так. Ну, в принципі, для них це закінчиться все дуже швидко, тому що вони не встигають. І ми їх на easy вбиваємо. Я навіть задумався про те, що ми могли розподілити нашу пачку. Тим не менш, вже є як є. 97 мільйонів, взагалі не знаю, ким це піти. Rey, я їх тримаю в захисті. Ну, єдине, хто в нас є, і перший порядок тримає в захисті. Ну, ці не проб'ють, навіть пробувати не буду, сьомий релік навряд чи. Давайте подивимось, хто в нього кораблях. Теж, думаю, тут досить сильний. 400 тисяч, ще й корабель Кенобі. Ні. Залишаємо так, сподіваємось, що він не буде приймати участь, тим паче залишилось 1,5 години, і тоді у нас буде перемога. Ну і останнє, що я хочу показати, це війна за територію, Guild Event, зараз вже третя хвиля.
Наші отримали 11 зірок. Звісно, так і допомагаємо, приймаємо активну участь. 370 тисяч у нас на корабліках. Давайте подивимось, чи можемо тут щось виставити. На жаль, нічого. По території тут же взяли дві зірки, більше нічого наші не виставляють. Тому давайте кидаємо всіх наших сюди. Ось так це виглядає. Дивимось, можемо допомогти на цій локації. Будемо використовувати всіх, крім наших імперських штурмовиків. Ні, цих не будемо. І давайте збігаємо якраз нашими штурмовиками в якусь битву. Отримуємо всі очки, що можемо отримати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, а ми продовжуємо далі.